Потрібно тобі е, демонтувати рульову рейку, от обов'язково знімати подрамник?
Скоріше всього, що так.
Поняв.
Для зручності.
Коли, поняв. Коли ти міняєш колодки, от реально міняєш колодки, які бувають проблеми при заміні колодок?
Ну, якщо взяти зад, наприклад, то буває електроручник. Потрібно його розвести.
Поняв.
Ну, електроколодки розвести, лаунч.
Поняв. Направляючки завжди мажеш, чи як попало? Як є настрій, наприклад, поняв?
Ні, завжди мащу.
Завжди мажеш, поняв.
Так.
Мастити важливо. Дивись, а коли міняєш оливу, які основні моменти при заміні оливи?
Так.
Ну, то розкажи от людям, які нас дивляться.
Ну, авто має бути прогріте для того, щоб вона стала рідшою. Е, перше, що ми робимо, це відкручуємо фільтр, для того, щоб олива стекла з фільтра вся в піддон.
Є така тема?
Потім відкручуємо зливну пробку.
Угу.
Вся олива стікає, закручуємо нову. Це буває, що міняємо шайбу, а буває, що заміна повністю пробки, якщо вона пластмасова йде. Все замиваємо, закручуємо фільтр, заливаємо оливу.
Коли пробку закручуєш, змазуєш чи ні?
М, Так, силіконом.
Блядь, красавчик.